Тест з української мови на Буковині, як і у всій Україні, найбільш популярний серед абітурієнтів. Складати його в Чернівецькій області бажають більше двох тисяч майбутніх студентів, тому іспит проходить два дні. З організацією зовнішнього незалежного оцінювання, кажуть освітяни, проблем немає. Всі працівники навчені, з'явилися на пункти тестування вчасно, діти також уже знають систему, хоч без порушень таки не обійшлося.
Це на пункті тестування двадцять сьомої школи, коли була технологічна перерва і служба охорони з відповідними приладами прийшли, з металодетектором прийшли на цей пункт. Одна дитина була вилучена, тому що він не виставив мобільний телефон.
Аналогічне порушення зафіксували на пункті тестування в Хотині. Через це ці абітурієнти цього року не зможуть вступити до вишу, бо до цієї сесії ЗНО вони не допущені. Але загалом, кажуть освітяни, за вісім років проведення зовнішнього незалежного оцінювання система постійно вдосконалювалася.
Оцінки, на жаль, значить, жаль, на перспективу ці просто немає їх.
І хоч зміни ще потрібні, але вони більше стосуються загальної системи освіти.
Не... Найкраще би було із досвіду світового, щоб в кожному обласному центрі створили незалежні центри ці оцінювання навчальних досягнень. Не було чітко встановлення дати, наприклад, протягом півроку дитина, коли вже готова, вона собі може прийти, відповідно протестуватися.
Але впевненість в тому, що ЗНО – це найкраща система оцінювання абітурієнтів, залишилася і у студентів, і у педагогів.
Мабуть, одна із дієвих реформ в освіті, яка дала можливість дітям вступати на рівних правах у вузи першого, четвертого рівня акредитації, в залежності від того, як вони здали ЗНО. Це дуже хороша річ.
Вже десятого червня абітурієнтів чекає сесія ЗНО з російської мови. В Чернівецькій області бажаючих складати такий іспит дуже мало – шістнадцять абітурієнтів. Тому в цей день буде працювати лише один пункт тестування. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.